Тож, у нас з центру поля розпочинають футболісти у жовто-чорній формі. І, друзі, перейдемо до складів команд. Рух-3. Зараз на правому фланзі непогано розвивається ця атака Яворова. Ось передача на Іваночка. Іваночко зупиняє, пробиває по воротах зараз. Іваночко, відбирають в нього м'яча. Тут боротьба в межах правил. Мудрик. Мудрик втікає. Подивіться, Синовський там йшов підкат. Бойко, можна простріл зробити, він відбувається. Мудрик. Мудрик не про. Звичайно, можу відзначати про те, що сьогодні десь така команда різнобарвна. От зараз не від рухівців. Ось удар навіть відбувається. Подивіться, ось ці поєдинки подивитися наживо. Це дуже-дуже важливо, тому що все-таки час робочий, небезпечно, удар по воротах! Ось він не в моменті, звичайно ж, сам виграв боротьбу, класно брав позицію. Тут ще зараз небезпечно і Рух відкриває рахунок. Показує арбітр, що це в межах правил. І Панченко в нас відзначається зараз забитим м'ячем. Ось так бачимо, що не багато чого відзначав, що команда є сьогодні серйозні втрати по гравцях через травми, через вимушені. Це теж дається в знаки. Іваночко прострілювати можна, простріл, але Мудрик. Мудрик по флангу. Ось передача зараз. Мудрик в штрафному майданчику пробиває! Перемогу здобули яворівці з рахунком 1-0. Здобули трофей, дуже важливий для себе, максимально потрібний в всіх аспектах. Зараз виходить з воріт, Борисенко забирає м'яч. Попри те, що багато створюється моментів, хороших вибігань, але поки рахунок залишається у нас беззмінним. Нагадаємо, Панченко забив цей єдиний м'яч. Іваночко класно грає зараз. Ось Сущак має можливість пробивати. Він пригадує, як він дебютував, так, тоді ще взагалі там 17 років, дуже багато часу отримав. Зараз Сущак перед воротами, Сущак пробиває і не переграв. Вибігав на Бакуса, навіть звідси з коментаторської позиції, я думаю, навіть трансляції було видно, як Бакус вправно вибирає позицію. Тобто він за антропометрією високий гравець. Продовжив після цієї атаки вже команди Рух-3, Поповський, простріл, там ще удар по воротах. Але без удару, ще на правий фланг.
Савошко, Палюга. Мудрик, подивіться, де він. Мудрик пробиває і знову підстрибнув. Це теж нюанс, серйозно. На ближню, небезпечно, Іваночко, простріл. Драган не влучає по м'ячу. Теж розіграш доволі непоганий. Тут без кутового. Міні в обороні, коли пропустили м'яча, але це теж можна було як-не-як очікувати. Тому що там є серйозні теж експерименти. Савошко. Бойко без офсайду. Бойко в штрафному майданчику пробиває. Маркіян Бак. Так, мати свої серйозні завдання. І буде намагатися це завдання виконати. Ось удар! Бакус знову. Баршак. Звичайно ж, дуже грамотно зараз зіграв. Дяк. Дяк може і пробити. Дяк пробиває. Збирає Бакус. Можливо, навіть Дяк. Бойко. Савошко. Ось подача. І це в руки Бакус. Тож, друзі, розпочинається у нас другий тайм поєдинку шостого туру, п'ятого туру, перепрошую, чемпіонату Львівщини. Родіон Черкес проривався, відібрали м'яча. Білосині вже розпочинають свій контрвипад, швидке вибігання. До речі, вся небезпека якраз у команди Яворів виникала після отаких швидких вибігань, простріл на... Її привести до порядку. Пробиває зараз Драган. Подача на ближню. Що? Ой, момент! Гол! Репета забиває, знову Репета забиває команді Рух-3. І Савошко хороша подача, така воротарський майданчик, де Репета виграє верхову. Я вам скажу свою думку. Пишете, що по паралельній зустрічі Борислав перемагає Миколаїв з тату. Далеко не факт, пробиває, зараз Савошко блокується його постріл. Далеко не факт. До речі, сьогодні вже Борислав грає сьомий поєдинок. Так, а Яворів лише четвертий. Це так просто для розуміння. І зараз команди Борислав 16 очок, а ой, момент зараз біля воріт пробиває її. Забивають у нас футболісти Руху 3. Як же ж тут самого залишили Музичука, не зрозуміло. Музичук просто сам залишився. Ніхто.
Теж від Яворова не надто вдалий старт, звичайно, тому що ті дві поразки пробиває зараз по воротах Цюрпалевич не точно. Драган. Добрянський класно прибирає суперника. Добрянський, Полюга. Дяк. Драган вже на половині поля суперника. Я думаю, так буде і далі. Зараз ось може пробивати і пробиває. Дає свій результат, принаймні зараз. Удар по воротах зараз від Мар'яна Сухнацького, який, ще раз нагадаємо, що він не на лаві запасних, він просто на трибуні. Давайте, давайте додаємо. Зараз підказує пан Мар'ян, звичайно, часу ще є достатньо. Удар по воротах навіть звідси. Атака через лівий фланг, Репета. Простріл засильно від Гриба цей простріл. Приємна така тенденція для Корміла. Черкес. Черкес, від нього передача, хороша передача. Не забивається як слід. Передача не точно була. Пресинг зараз. Добрянський може тут. Ні, Добрянський не перший на м'ячі. Музичук. Класно тут, звичайно, зіграв Черкес. Відкривається він. Музичук все-таки на Панченка віддає. Драган. Драган, ось переведення на правий фланг. Репета в штрафному майданчику, Репета простріл, і там що? Удар, гол! Гриб забиває. Гриб свій момент знайшов, але я б відзначив теж, як Репета зіграв. Репета до забитого м'яча додає ще і результативну передачу. Репета. Ось вона подача. Бакус грає на виході добре. Музичук. Знову Гриб. Іваночко. Подача, удар головою. Лівим флангом можна спробувати пройти. Ось зараз. Репета, Репета. Шандра, подача! І пробиває, але в руки. Правий фланг, атака жовто-чорних, одна з нечисленних. Подача до штрафного майданчику. Добре, що Драган тут добре зіграв. Удар! Який поворот! Драган біля м'яча. Драган готується пробивати. Туди я маю на увазі подавати. Там Маркіян, Бакус. Чисто на правому фланзі зараз рухівці. Ось він простріл. Який момент. Цю боротьбу програють білосині. Просто програють. Тут.
Передача Музичук на ворота, виходить воротар. Там цікаво. Савошко пробиває, не влучає. Гравався двічі. І в підсумку 2-2. Дякую, що дивилися нашу трансляцію. Підтримуйте Збройні Сили України. Всіляких вам гараздів. До нових зустрічей.